Мені дуже подобається, що ідея з ракетами Томагавк сприйнята на болотах дуже і дуже активно. Вони потрошечки вже моделюють час підльоту. Пам'ятаєте, коли Путін робив багато заяв перед повномасштабним вторгненням, він рахував підльотний час від Харкова. Так от, всі бажання мають бути здійснені, і це дуже класно. Єдине, що от моя особиста думка, якщо чесно, хотілося б дуже сильно помилитися, це в першу чергу такий політичний крок тиску на Російську Федерацію, мовляв, кончені російські потвори. Припиняйте бойові дії, бо полетять на вас томагавки. А вони летять, увага, від скільки там, тисячі до 2,5 тисяч кілометрів, і так фактично ця територія до Урала. Це, як то кажуть, політичний аспект. А військовий аспект, як на мене, полягає в тому, що всі в публічному просторі говорять про томагавки. Хороші насправді ракети, вони взагалі-то корабельного базування в першу чергу. Ну, там є і наземні пускові. Але давайте згадаємо, про які ракети говорили ми ще рік назад. Ну, це в першу чергу ракети Атакамс. У нас є відповідні пускові, у нас є навчені екіпажі до цього. І сам факт того, що про ці ракети всі мовчать і жодне американське видання чогось про це не написало, то мені, ну, так суто логічно здається, що для досягнення поставленої Трампом політичної мети, а у нас мета військова, ці ракети, вони найбільш доцільні. 500 кілометрів, ні 2,5 тисячі, але, як то кажуть, Кримському мосту теж можна задуматися про своє майбутнє, і не тільки Кримському мосту.